Змагання між військовими ліцеями проводяться вже п'ятий рік поспіль, щоразу в іншому місті. Цьогоріч честь зустрічати спартакіаду випала Кам'янець-Подільському ліцею з посиленою військово-фізичною підготовкою, а участь у змаганнях взяли п'ятнадцять команд з різних військових ліцеїв України.
Спартакіада у цьому році буде проходити під знаком дружби. Тут переможених не буде, переможці будуть обов'язково перше, друге, третє місце, але переможених на цій спартакіаді не буде, тому що всі отримують певний досвід і багато-багато друзів нових.
Кожна команда – це сім завзятих юнаків, усі налаштовані рішуче. Кажуть, до змагань готувались довго та наполегливо, тож сподіваються лише на перемогу.
Ми готувалися до цих змагань. Ну, звичайно, що хотіли брати участь, тому що це честь нашої області та честь нашого ну, закладу, там, де ми навчаємося. Чому їхати на змагання, якщо не розраховувати на перемогу?
Всі зробили на те, що могли.
Чи навіть більше, ніж могли?
Навіть більше, навіть більше.
Почали готуватися після Нового року. Готувалися, наполегливі тренування у нас були.
Учасників змагань могло бути ще більше, та через нестабільну ситуацію на сході країни збірні команди не представили Луганський та Донецький ліцеї. Зате прибули вихованці Севастопольського військово-морського ліцею, який тепер діє у складі Київського військового ліцею імені Івана Богуна. Юнаки зізнаються, на підготовку багато часу не мали, та попри все вирішили відстояти честь свого навчального закладу.
Команду зібрали нещодавно. Ми вже два місяці навчаємось в Київському військовому ліцеї імені Івана Богуна. <clears throat> Тому якось ну, їхня команда і керівництво нас підтримало і взяло з собою. Давали клятву, хоч і не присяга, але клятву. От можна сказати, що ми вже в такому віці виконали присягу військовослужбовців.
За програмою спартакіади учасники команд змагатимуться у підтягуванні на перекладині, бігу на сто і три тисячі метрів, плаванні, подоланні смуги з перешкодами, стрільбі з пневматичної гвинтівки та перетягуванні канату.
Здесь соревнуются дети. Дети. Для них важна любая мотивация показать себя и посмотреть на других. Это круг общения. Нужно показать результаты, а где их продемонстрировать? Но на своем уровне они в лицее показали. А сегодня есть возможность на всю страну показать.
Визначатимуть переможців в індивідуальній та командних першостях шостого червня. Окрім того, організатори змагань підготували учасникам спартакіади і чимало приємних несподіванок, як от екскурсію Кам'янцем-Подільським та Хотином.